Засуджених наших депутатів також розпочати.
Шановні депутати, відповідно до частини сім статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті два чотири один Регламенту обласної ради шостого скликання було видане розпорядження про скликання другого пленарного засідання позачергової двадцять третьої сесії обласної ради шостого скликання. Я прошу підготувати електронну систему для реєстрації депутатів. Депутатів прошу вставити картки у робочі пульти. Система для реєстрації готова. Прошу зареєструватися. тридцять три депутати. Список, список, будь ласка, покажіть на табло. Друге пленарне засідання розпочати не можемо.